Поляки влаштовують істерики на тему, як українці погано із ними поводились.
Да, Волынская резня.
Мені випадково попались спогади українця із Харківщини, котрий в роки Другої світової війни потрапив у Польщу. Ось що він розказував про відношення поляків до українців і про їх злочини.
А ми як попали в Польщу, ну, я мог розговоритися, але ми не знали поляків, там ми вгнали. Я ходив, може, дві години. Між вами нема поляка?
Ні.
Ви знаєте, я ходив, просився ночувати. Не пускають, не пускають. А потім одна кобета їхня дозволила, повела нас до, до, до клуні, відкрила там солома, тут будете спати. І вийшла, ми думали, вона пішла, а вона слухала, а ми говоримо по-українськи. А вона відкриває двері. Каже, я вижу, що ви русини. Як ми мовчить, він вас пожне. То ви чули таке? Поріже вас.
Ага, поріже, ага.
Поріже. І каже, утікайте, люди. Утікайте, люди. Чуть не плаче, бо не хоче взяти
На гріх такий, ну, ото що.
на себе гріх чийсь. І ми побачили, о, ми багато чого знаємо.
Так.
Там він був пастором, його жени, брат там був. І там він стояв у воріт, і два, двоє дітей, хлопчик і дівчинка, чи, чи, не знаю, ну, маленькі. І там під'їхало авто польське, та каже, що то за люди, що то за діти українське, пострілять. І на, вас, на очах батька постріляли тих хлопчика і дівчинку.
Та ви що.
Да, от, таке, отаке ми, ми свідки такому бачили, знаєте, то.
Ну, тоді був так. Ну, так є.